шістдесят грошей, яких він не платив, підроблен, а скільки тисяч ся, ся Да.
Внимательно. Яких сто шістдесят? Я не, я не знаю, я не вникаю в материал.
Значить, сто шістдесят тисяч, трошки більше, і пі- злочин зроблений. Ні, ми, ми не готові платити такі гроші.
Ну, вы можете оплачивать проведение
Представник
Значить,
экспертизу.
відповідача, будь ласка, питання.
значить, е, е, ви, е, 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 я, я буду клопотати зараз про проведення додаткової і комплексної експертизи. Тобто е, ці питання вже не, не піднімати, я е, те їх знав.
Я понимаю, что такое дополнительное.
Значить, да, додаткової і е, комплексної експертизи е, про е, е, визначення е, цього, е, як ви сказали, е, як його правильно сформувати? Ну, пересічення цих ліній,
Последовательность нанесения пересекающихся штрихов.
послід, е, послідовність нанесення цих.
Последовательность нанесения.
Скажите, это что даст вообще?
Клопотайте про що хочете.
Щас.
Питання зараз експерту задавайте.
Я не знаю, чего вы хотите этим добиться.
Це ж не питання для експерта.
Так, і тепер скажіть, будь ласка, свій висновок, той, який ви зробили.
Я підтверджую в повному об'ємі.
А ви можете оголосити? Ну я вже пожилий, не бачу цього.
Все, вже сказано, що вона підтверджує свій висновок, який дала суду.
Давайте не будемо
Все.
Ох!
займатися.
Антон Юрійович буде сплачувати всі експертизи, які
Зі всією повагою до вас. Повірте.
Та я не вірю, що ви
захоче
Я знаю, що моя
мене погано. Ви мене перший
експертизу
фамілія для вас як
раз
гроші.
кістка в горлі чомусь на даний момент.
бачите, а?
Ну, перший раз бачу і
Ні, ну ви ж мене перший раз бачите, я скільки вже до вас.